Вітаю на своєму каналі садівників. У нас сьогодні 24 липня 2024 року. Знаходимося в саду яблуні. У нас сьогодні достигла рання Женева, ось бачите, домішка. Воно, бачите, яблунька обсипається і достиг абрикос Леді Кот. Загальне навантаження на дерева невелике, по кілька кілограм, але плоди досить нарядні. Я ось кілька штук зірвав. Отак вони виглядають на долоні у мене. От, кісточка відстає. Абрикос просто чудовий. Гарний смак і зараз якраз в нього знімальна стиглість. Що можу сказати? Сорт стабільний, досить стійкий до хвороб, не сильно уражується моніліозом. І що саме головне, що він стабільний. Тобто з року в рік він має у нас урожай. От, якщо його не перевантажувати, то бачите, до 90-100 грам окремі плоди можуть мати. От, тут два плодика, бачите, цей нижній 90 грам, верхній десь 65-70. Що можу сказати? Чудовий сорт для бізнесу і для вирощування коло хати десь на присадибних ділянках. Нарядний, має вигляд і, на мою думку, варто ним займатися. Зараз покажу, як виглядають зірвані плоди. Ось я кілька штук зірвав. Важити не буду, бо в мене зараз ваги нема під руками, але можна побачити, що десь приблизно 90-100 грам. Оці верхні біля 100 грам плоди. Дивіться, які привабливі, гарні. От, а ці десь 88-87. Ну, в середньому до 90 грам. От. При мінімумі обробок, нагадаю, у нас було 4 обробки за сезон. Листя здорове і на плодах теж ніяких болячок нема. Нагадаю, була у нас в цьому році проблема з моніліозом. Дали тапсин, дали серенада, другі препарати і монілію побороли. Отак виглядає садок. Покосили траву, внесли гербіциди. Ну, стандартні процедури. Клімат змінюється, тому абрикос така культура, якою варто займатися.
І що я ще хотів сказати, збираємо нашим захисникам трошки коштів на каски, якщо хто має змогу, бажання, то прохання перевести суму. От. Під відео я напишу, куди, що, для кого і хто має змогу долучитися, будь ласка, долучайтеся. Так, ну в принципі все, що я хотів розповісти. Це був Mikhail Shemchuk, Вінницька область, Барський район. Повна стиглість абрикоса Леді Кот. Дякую всім за увагу, всього доброго, до побачення.